Дитячі піжами плюс халати. Зима сорту екстра. Ціна сім євро за кілограм. В лотку знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Починаємо. Ось така піжама. Я думаю, на хлопчика. Пише одинадцять-дванадцять рочків. Так, наступне. Ось такий чоловічок. Теплесенький. На маленьких, напевно, ріст, я знаю, тільки два-три рочка. Наступне. Ось така піжамна кофточка. Може бути, тобто, таке платтячко піжамне. Гаррі Поттер на дівчинку. Думаю, п'ять-шість рочків. Наступне. Ось такий халатик. Спайдермен. Дуже класний. На хлопчика. Пише три-чотири рочки. Дуже класний, яскравий. З капюшончиком. Стан ідеальний. Наступне. Ось такий бачимо халатик лол для дівчинки. Розмір. Розмір зараз подивимося. шість-сім рочків. Дуже класний лол. шість-сім рочків. Наступний халатик, що бачимо, ось такий гарний флісовий, теплесенький, з капюшончиком, пасочок присутній. Е, вік вісім-дев'ять рочків. Теж підійде на дівчинку, ось такої, бачите, довжини. Наступні у нас ось такі піжамні штанішки, розовенькі. Теж на дівчинку одинадцять-дванадцять років. Далі ось такі у нас йдуть покемончик штанішки на хлопчика. Далі у нас попадаються шортики. Ось такі. Ще знову ж таки штанішки. десять-дванадцять років. Наступне ось така тепленька кофточка. Знову ж таки чоловічок, дуже гарний якість від Next. Бачите, на вік, я так думаю, десять-одинадцять років. Так, наступне, знову ж таки, чоловічок, такий гарний синенький. Вік пише сім-вісім років. Думаю, підійде для хлопчика. Наступне, що ми тут бачимо, ось такий халатик сірого кольору. Зірочки чорні. Так, на вік. Який вік? Пише десять-одинадцять років. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще ось такі бачимо піжамні лосінчики. Е, розмір, не знаю, не бачу. Наступне, ще в нас знову ж таки ось такий чоловічок. Тепленький. Різні герої. Ось такі Смеш, Ось такий підійде на хлопчика. Марвел, вік одинадцять-дванадцять років. Дуже гарна якість, дуже тепленький. Наступне, ось таке бачимо поні. Ось такий білосніжний халатик. Такими блисківками віддає. Камера не передає такими на дівчинку. одинадцять-чотирнадцять років. Наступне, знову ж таки, бачимо халатик. Ось такого сірого кольору, досить м'ягесенький. Пасочка не бачу. Можливо, як десь там попадеться. Ріст сто сорок шість сто п'ятдесят два. Ось такі. Наступне, знову ж таки, халатик. Дуже класний, темно-синій, динозаври на хлопчика. Маленького, два-три, два рочки, два рочки пише. Два-півтора рочка. Наступне, ось такий класний на дівчинку. Е, на дівчинку сердечка одинадцять-дванадцять рочків. одинадцять-дванадцять рочків. Ось так виглядає. Дуже класний. Такі ніжні, розовенькі сердечка, темно-сині, розовенькі сердечка. Ще в нас попадаються ось такі піжамні штанішки. Ось такі на дівчаток. Знову ж таки бачимо ось такий розовий халатик. Розовий халатик. Теж на дівчинку. Вік дев'ять-десять років. З капюшончиком. Пасочок присутній, стан новий. Ось так буде виглядати капюшончик. Так. Наступне у нас є ось така піжамка. Єдиноріг від Primark. Футболочка і шортики на дівчинку. Вік сім-вісім рочків. Наступне ось така піжамна футболочка, шортики. Наступне, знову ж таки, набір піжамний, футболочка, шортики. Ось так буде виглядати. Ще бачимо ось такі піжамні штанішки розовенькі на дівчинку. Знову ж таки, чоловічок, ось такий каченятко, жовтеньке, малесеньке, вісімдесят сантиметрів ріст. Під дорожку. Наступне, що ми тут бачимо, ось такі трикотажний чоловічок без капюшончика, дуже гарна якість. Це теж може бути собі така піжамка. Ще бачимо ось таку піжамну кофточку.
Ось такі тепленькі шортики. Наступні, знову ж таки, штанішки. І ось така нічна сорочечка на дівчинку десять-одинадцять років. Ще в нас є ось такий рожевий халатик. Дуже класний. шість-сім років на дівчинку. Дуже гарно виглядає. Колір гарний, насичений. Ще у нас такий червоний є. Розмір не бачу. вісім-дев'ять років. Теж підійде на дівчинку. Наступне ось такий, дивіться, який гарний яскравий. Знову ж таки, гарні кольори такі для дівчаток. Розміри знову шість-сім років. Наступні ось такі штанішки у феї. Бачите, класні такі, теплесенькі, м'ягесенькі. Ще в нас ось такий чоловічок є. Ось такий класний. Ось так виглядає, досить такий тепленький. чотири-п'ять років. Наступне ось така тепленька кофточка. Піжамні штанішки. Ще бачимо ось таку піжамку для хлопчика. дев'ять-десять років. Ось так вона виглядає. Такі морквочки. Наступне ось така піжамка. Теж для хлопчика. Може бути і для дівчинки. Вік сім-вісім років. Ось так виглядає. Наступна ось така піжамна кофта. Ще в нас попадається ось така піжамка, досить тепленька на дівчинку. Вік теж, напевно, п'ять, шість, сім, вісім років. Є одна і друга. Може, на двох дівчаток близняток. Двойнят, ось такі класні, яскраві, тепленькі. Наступне, знову ж таки, малесенький червоний халатик. вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Ось так він виглядає. Капюшончик присутній, пасочок дуже гарний, червоний колір. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Знову ж таки, бачимо дві пари штанішок піжамних, таких лосінчиків. Наступне, знову ж таки, теж штанішки, такі дуже гарні, яскраві. Матеріал гарний, трикотажний. Наступне, знову ж таки, чоловічок, ось такий підійде для хлопчика.
Вік теж, напевне, сім-вісім рочків. Ось такі штанішки піжамні. Ще в нас попадається ось такий набір, дуже класний, знову ж таки феї. Ось так. І ось тут штанішки. Дуже класна піжамка на дівчинку. Знову ж таки, бачимо штани піжамні на хлопчика. дев'ять-десять рочків.
Львівська хвиля.
Шорти у нас попались. Ось такі штанішки. І останній ось такий теплесенький чоловічок на дівчинку без капюшончика, дуже легесенький, тонесенька флісочка. Вік, напевно,